Сьогодні Makosh святкує 12 років. Усе, що ми робимо, це не просто робота. Як казав філософ Григорій Сковорода, це сродна праця, коли знаєш свою справу, живеш нею і щиро радієш результату. За ці роки ми досягли більше, ніж могли уявити на початку.
Все починалося з одного продукту. Перші поставки, перші палети, перші успішні сезони. А сьогодні в нашому асортименті понад 50 найкращих позицій добрив, у тому числі під власним брендом «Makosh». Ми відкриваємо нові склади, запускаємо маршрути, налагоджуємо логістику, аби добрива приходили вчасно туди, де на них чекають. За ці роки ми зібрали команду, яка стала чимось більше, ніж просто робота. Разом ми розвиваємося, підтримуємо одне одного і рухаємо компанію вперед. Саме ця згуртованість дає нам сил долати будь-які виклики. Звісно, ми змінювалися. У 2022 році новим корпоративним кольором став помаранчевий. Він про енергію, розвиток та впевненість у тому, що робимо, і людей, з якими йдемо поруч. Колись нам вистачало маленької кімнати, а сьогодні маємо власний офіс. Побудували його, як і компанію, з нуля.
12 років тому ми зробили перший крок. І ми дякуємо всім, хто є частиною цього шляху. Ми дякуємо за довіру, за вибір, за спільну справу. Особлива подяка нашим захисникам і Збройним силам України. Завдяки вам ми маємо можливість працювати та розвиватися. Makosh, з днем народження тебе! Слава Україні!